Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона Щербань і я інструкторка з йоги. Сьогоднішнє тренування ми присвятимо м'язам пресу та м'язам спини. Тренування буде коротеньким, але достатньо інтенсивним. І почнемо ми з розігріву. Сідаємо з рівною спиною, підвертаємо під себе пальчики ніг, але якщо ви відчуваєте, що вам так некомфортно сидіти або боляче, ви можете в будь-який момент звільнити свої стопи і сісти на підйоми. Вибирайте той варіант, який вам більше підходить. Заводимо руки назад за спину, центр долони разом і розкриваємо грудний відділ. Вдих, витягуємося руками у підлогу, центр грудей штовхаємо у стелю. Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Знову вдих, розкриваємося, руками тягнемося в підлогу, центр грудей у стелю. Видих, округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. Вдих, розкриваємось. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. З цього положення обіймаємо себе за лікті і почергово притискаємо один лікоть до плеча протилежного і потім інший. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Кладемо собі долоні на плечі і повертаємося за правою рукою. Вдих, погляд на праву долоню. А видих, повернулись. В ліву сторону вдих, видих, повернулись. Вправо вдих, видих, вліву вдих, видих, вправо вдих, видих і вліву вдих і видих. З цього положення ми притискаємо лікті до себе, затискаємо великі пальці в кулачки і робимо кругові рухи. Провертаємо руки в зап'ясті в одну сторону і робимо це через відчуття супротиву та напруження. Ви відчуваєте, як у вас працюють м'язи передпліч. В одну сторону добре прокручуємо руки. І тепер так само в іншу. Розчепірили пальці рук і тягнемо долоні на себе. Вдих. На видиху пальці рук збираємо докупи і опускаємо пальчики у підлогу. Знову вдих на себе, видих вниз, вдих на себе, видих, Вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. З цього положення ми розвертаємо долоні і тягнемо пальці від себе. Видих на себе. Вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Струсили руки, зняли з них напруження. І тепер переходимо до вправ на м'язи пресу та спини, виходимо на вкарачки. Ставимо руки на ширину плечей, ноги ставимо на ширину тазу, підтягуємо пупок до хребта. І тепер з цього положення ми почергово піднімаємо праве коліно в сторону і одночасно підключаємо ліву руку, зігнуту в 90 градусів. Якщо я перевернусь до вас в цій площині, буде виглядати це ось так. 90 градусів пахва, 90 градусів лікоть, і у нас пальчики рук в одній лінії з ліктем. Опускаємося. І тепер, підтягуючи пупок до хребта, розкриваємося. Вдих, на видиху опустились. Інша сторона вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Весь час поперек тягнемо у стелю. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І зараз ми продовжуємо, але будемо робити тільки з правою ногою та лівою рукою. Буде помилкою, якщо ви під час тренування, під час виконання цієї вправи будете розслабляти м'язи пресу і прогинатися у попереку. Через це у вас можуть бути потім неприємні відчуття у попереку. Тому, щоб цього не було, ми весь час пупок підтягуємо до хребта і притискаємо передні нижні ребра. Поїхали. Права нога, ліва рука. Вдих. І повільно підтягуємо і руку, і ногу до центру. Але нога залишається в повітрі. Знову вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо баланс. Вдих, видих, вдих, видих. Трохи ускладнюємо, вирівнюємо праву ногу назад, ліву руку вперед. Видих, підтягуємо ногу знову і руку. Вдих, розкрились. Видих. Вдих, розкрились. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Змінюємо сторону, опускаємо праву ногу і ліву руку. І розкриваємося права рука, ліва нога. Вдих, поки що без вирівнювання. Видих, підтягуємо до центру. Знову вдих, розкрились.
Видих. Пам'ятаємо, що пупок до хребта підтягуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підключаємо праву руку, ліву ногу. Вдих, вирівнюємо. Видих, зігнули. Вдих, розкрились. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Пам'ятаємо, що пупок до хребта. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Молодці. Опускаємо руку і ногу. Пальчики ніг підвертаємо під себе, руки заводимо назад за спину і розкриваємо грудний відділ. Вдих, витягуємося грудним відділом у стелю, руками в підлогу. Видих, округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. Знову вдих, розкриваємося, лопатки разом, грудний відділ у стелю. Опускаємося вниз, руки ставимо на ширину плечей, підтягуємо пупок до хребта, припіднімаємо коліна в повітря. І ми зараз будемо весь час утримувати коліна в повітрі і злегка штовхати таз у стелю. А я рахую до 15. 1, 2, весь час підтягуємо пупок до хребта, притискаємо передні нижні ребра до центру. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Опускаємо коліна вниз, лягаємо на живіт. З цього положення напружуємо сідниці, з'єднуємо коліна разом і припіднімаємо п'ятки над підлогою. Руки заводимо назад за спину, центр долони разом і руками тягнемося до п'яток. Підборіддя до горла, лопатки разом. Тримаємо вдих. Видих. Намагаємося коліна припідняти якомога вище. Вдих. Видих. Вдих. На видиху роз'єднуємо руки, опускаємо руки перед собою, припіднімаємося знову в повітря. І тепер з цього положення, підтягуючи пупок до хребта, припіднімаємо коліна в повітря і фіксуємо себе в цьому положенні. І тепер підтягуємо праву руку до лівого плеча. Вдих. Опускаємо видих. Намагаємося тримати корпус по центру. Ліва рука вдих, видих. Права вдих, видих. Ліва вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих і видих. Опускаємося на живіт. І знову з'єднуємо п'ятки разом, припіднімаємо коліна над підлогою. Заводимо руки назад за спину, але тепер ми не робимо замочок, а руками тягнемося до п'яток, максимально з'єднуючи лопатки разом. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху опускаємо руки перед собою, припіднімаємось. Знову підтягуємо пупок до хребта, коліна в повітрі. І зараз ми будемо почергово підтягувати ліву долоню до правого коліна і повертаємось. Права рука до лівого коліна. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви дихаєте так, як вам зручно. Далі я буду рахувати до 10. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Таз високо не піднімаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Опускаємося на коліна. Сідаємо на п'ятки, руки заводимо назад за спину, розкриваємося вдих, з'єднуємо лопатки разом. Видих, округлюємо спину і добре розтягуємо область між лопаток. Молодці. Тепер з цього положення ми лягаємо на правий бік. Коліна виводимо назад таким чином, щоб у нас від колін до тазу була пряма лінія. Тобто в кульшових себе не згинаємо. І праву руку ми кладемо під 45 градусів від себе, тобто пальчиками у кут килимка розвертаємось. І зараз ліву руку ми вирівнюємо, правою рукою відштовхуємося від підлоги і максимально стискаємо лівий бік. Поїхали. Вдих. Намагаємося на праву руку не переносити вагу тіла, а навпаки, неначе ми за лівою рукою намагаємося встати в сторону. На видиху обережно призгинаємо правий лікоть, але не розслабляємося внизу, буквально в міліметрі себе фіксуємо. Поїхали. Вдих, видих, вдих, не поспішаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. І останній разок. Вдих. Тепер максимально тягнемося лівою рукою в сторону. На праву руку вагу тіла не переносимо. Я рахую до 10, дихання не затримуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Максимально стискаємо лівий бік. 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Перевертаємося на іншу сторону. Таким же чином ми ноги заводимо назад, так, щоб у нас було 90 градусів у колінах і прямий кут у кульшових суглобах. Ліву руку кладемо під 45 градусів від себе. Праву руку вирівнюємо і лівою рукою відштовхуємося від підлоги. Пам'ятаємо, що ми максимально стискаємо наш верхній бік, і вся вага тіла виходить в праву руку, не в ліву. Лівою ми себе лише відштовхуємо від підлоги. І на видиху починаємо згинати ліву руку, але все ж таки продовжуємо тягнутися правою рукою в сторону. Знову вдих, вирівнюємо. Повільно видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. Тримаємо, дихання не затримуємо. Я рахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Звільнюємо себе з цього положення, сідаємо по-турецьки. Або сідаємо так, як вам зручно, головне, щоб наша спина була прямою. З цього положення ми вирівнюємо ліву руку в сторону, праву руку піднімаємо вгору і зараз зробимо компенсацію, розтягнемо наші сторони. Згинаємо лівий бік і правою рукою максимально тягнемося вліво. Праву сідницю при цьому ми штовхаємо в підлогу. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Обережно припіднімаємось. Змінюємо сторону, в інший бік нахиляємося. І так само ліву сідницю штовхаємо в підлогу, а лівою рукою тягнемося в сторону. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Обережно припіднімаємось. Кладемо собі руки на коліна, руками відштовхуємося від колін, з'єднуємо лопатки, вдих, виштовхуємо грудний відділ у стелю. Видих, підкручуємо куприк, округлюємо спину і завалюємося назад. Знову вдих, відштовхуємося руками від колін.
Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. І ще разочок. Вдих, розкриваємось, плечі донизу, лопатки разом. І видих, округлюємо спину. З цього положення ми припіднімаємося, сідаємо. На цьому ми завершуємо наше коротеньке тренування, присвячене м'язам пресу та спині. Якщо ви відчули, що вам було недостатньо навантаження, ви можете включити ще раз це відео і повторити ці вправи. А я вам вдячна за увагу та чекаю на зворотний зв'язок у коментарях. До зустрічі на наступному тренуванні!